Добрий день вам, друзі щирі! Хай живеться вам у мирі!
Не минайте нашу хату, бо у нас сьогодні свято.
В Україні щорічно відзначається День українського козацтва, День захисника України.
Козацтву належить особливе місце в історії України та в історичній пам'яті українського народу. Саме козацтво було тією силою, що впливала на історію України.
Народ будь-якої країни береже спогади про власне минуле, пишається своєю історією.
Дозвольте нам сьогодні привітати вас із Днем українського козацтва та з Днем захисника України.
Рано-рано сонце встало, Україну привітала, побажала їй добра, усміхнулась до Дніпра.
До Дніпра і до Дунаю, до нашого краю, де звуть у дзвінки українці-козаки.
Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Всі ми діти українські, хлопці і дівчата, хоч слабкі у нас ті руки, та душа завзята.
Ми діти українські, хлопці та дівчата, рідний край нас Україна, а ми козачата. Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ми шануємо рідне слово, В ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Гей! Українка я маленька, Україна моя ненька, неї сіра я дитина, добра, люба та єдина.
Я Ісус з України, бо Ісус народу. Сіл я всі кохаю, і всі не знаю.
На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини.
Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми маємо, її Україною звуть.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна.
Де, мій друже, Україна, наша рідна батьківщина? Якщо буде твоя ласка, підскажи мені, будь ласка. Відповіла мені дівчина.
Серце в мене Україна.
Ми козацького всі роду, славних предків діти. У садочку ми вчимося рідний край любити.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. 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 Гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо. Гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо.